Дорогі мої учасники вокального гурточка, ви всі знаєте, що зараз наближається час Різдвяних свят. І з давніх давен у нас в Україні існує така традиція, що на різдвяні свята, на Різдво люди, дорослі, а також і дітки ходять, що роблять?
Колядують.
Звісно, так, колядують. Тому ми з вами зараз на нашому гуртку розучимо колядку традиційну до цього свята.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.